Всім привіт! Це черговий щоденник від ютуб каналу Федерації баскетболу України та генерального спонсора збірних команд України компанії «Parimatch». Чоловіча національна команда зіграла свій передостанній матч відбору на чемпіонат світу. Матч проти збірної Італії. Гра проходила в Ліворно за переповнених трибун Модільяні Форум. Матч, який відбувся за день до річниці повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Італійці підтримали нашу збірну перед початком цього матчу. Для продовження боротьби за місце у фінальній частині чемпіонату світу збірній України обов'язково треба було перемагати команду Італії. В Ліворно захисник нашої збірної Ісуф Санон ще до великої перерви набрав чотирнадцять очок, а суперники пішли на відпочинок після двох чвертей за рівного рахунку на табло.
Goes to the far side of the ring to Glass, who's blocked. Her arm was just too big. Sanon, nice pass.
Команди України та Італії провели рівну першу половину, демонструючи доволі результативний баскетбол. Наша команда мала перевагу три секунди, італійці краще грали у швидкому нападі та отримували більше можливості набирати очки після втрат збірної України.
Not
Ну а наша команда непогано використовувала під кільцем гравців передньої лінії Боброва, Геруна та Пустового.
pass to the inside, easy two. Super pass.
Третя чверть була найменш результативною у цьому матчі. Команда знову обмінялася ривками перед вирішальною заключною десятихвилинкою. На жаль, для збірної України заключні десять хвилин матчу краще відіграли саме господарі майданчику.
Nice fake.
Італія виграла четверту чверть за рахунком двадцять сім вісімнадцять та поставила переможну крапку в домашньому матчі.
It's on the floor. There's the blocking foul as he goes up.
Відзначаємо дебют у складі збірної України розігруючого Олександра Ковляра, який вийшов на майданчик наприкінці гри.
Well, they get the turnover. Take the two. Cut it to eight.
На жаль, збірна України поступилась за рахунком сімдесят п'ять на вісімдесят п'ять та втратила шанси на вихід у фінальну частину чемпіонату світу.
Вважаю, що багато зробили помилок, тому відпустили Італію вперед. А так, я вважаю, що ми добре грали, показали хороший баскетбол, але трішки недостатньо було нашої боротьби і смазали вільні кидки. Сьогодні, можна сказати, пройшов рік з того моменту, як терористи вторгнулися на нашу країну, тому трішки емоціонально було важко грати, але це тільки на перших хвилинах, тому що ти знаєш, що на тебе е, лежить вага е, відповідальності не тільки за себе, але й за всю країну. Тому ми ніколи не забуваємо про війну. Ми знаємо, що наші рідні, друзі і усі хлопці, усі наші вболівальники там, вони чекають на нашу перемогу не тільки тут, але і на війні теж.
You played like in ups and downs.
Сьогодні у нас були злети і падіння.
When we played uh, quality basketball, we don't rush our decisions.
Коли ми грали якісно, не поспішали з рішеннями на майданчику, змушували Італію грати в позиційний баскетбол, у нас все виходило.
Uh, Italy were we forced them play like in a half-court offense, and uh, we, we were good. We were
Але іноді ми втрачали сфокусованість в певних ситуаціях в атаці. Італійці швидко карали нас у швидкому баскетболі та перетворювали наші втрати на свої очки. Це, як на мене, ключовий момент в цьому матчі.
That was the key of the game.
Думаю, що ми провели хорошу гру. Ми намагалися робити те, що нас просив робити тренер. Ми виконували свою роботу, але в деяких моментах ми втрачали сфокусованість, обирали неправильні рішення та припускалися великої кількості втрат. Уже за півтори години до матчу на арені зібралося близько двох-трьох тисяч фанів. Атмосфера була чудовою. Мені подобається грати за таких трибун, моїй команді теж подобається, але насправді важко грати за збірну без домашніх матчів. Тож ми маємо продовжувати робити свою справу та грати за наших людей в Україні та показувати, що ми готові віддати за них всі свої сили. Ми маємо показувати, чому ніхто не може зупинити Україну.
Okay, I'm uh, living in Ukraine.
Знаєте, я прожив в Україні сім років, і я відчуваю себе українцем, але я не можу відчути те, що відчувають українські гравці у зв'язку із війною.
How is these guys feel?
Дуже важко що тут додати. Але, як на мене, незважаючи на умови, ми маємо робити свою справу, адже люди в Україні страждають значно більше за нас. Тож ми маємо продовжувати працювати та любити Україну.
Слава Україні!
В Україні є таланти, це країна з великими баскетбольними традиціями, і баскетбол в Україні постійно намагається рухатись вперед.
Uh, going, like I think, up.
Тож треба зупинити агресора, перемогти у війні і продовжувати прогресувати.
Everything going up.